Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді самий дешевий японський восьмижильний шнур. Називається він SUNLINE Siglon PE 8x. Що класного в восьмижилках, за що ми їх всі любимо? Це те, що вони є максимально гладкими, тому вони класно літають. По-друге, вони є максимально безшумними, тому в порівнянні з чотирьохжильними шнурами ваша рибалка стає набагато більш тихою. Як правило, японські шнури є досить дорогими, а восьмижильні такі тим більше. Але тут виробнику завдяки використанню бюджетного надвисокомодульного поліетилену, який називається Excellent PE, вдалося зробити цей шнур достатньо бюджетним для того, щоб ви могли стартувати в рибалці з восьмижильним шнуром. І для того, щоб ви могли під більшість своїх умов підібрати шнури, у нас тут є і максимально тонкий, типа 0,3, ось він є самий тонкий з восьмижильних шнурів, 0,3 за японською класифікацією. А якщо ви хочете ловити хеві-джигом, то, раді Бога, маємо і на 20 лібрів, на 50 і так далі. Тобто ми маємо до 3.0 діаметри в розмотках 150 метрів. До речі, щодо розмоток, оці от менші бобіни в мене в руках, це 150-метрові. Оця от більша, це 300 метрів. 300 метрів дозволить вам ловити, по-перше, фідером на надвисоких дистанціях, і при цьому, якщо ви обірвалися, не переживати, що у вас залишилося мало шнура. Дозволить вам ловити на морській рибалці, на пількери у відвіз на глибинах там 100, 150, 200 метрів. Цілком. І просто велика розмотка є більш економною, тому що вона, як правило, коштує дешевше, а нахватає її набагато довше. При цьому наші менші розмотки, такі як 150-метрові, є у нас в трьох однокольорових варіантах. Це помаранчевий, це яскраво-зелений, це темно-зелений отакий от, і це варіант мультиколор. А варіант 300 метрів у нас є виключно в варіанті темно-зелений. Щодо плотності плетіння, це теж важливо, тому що наш восьмижильний шнур є плотно сплетеним, структура є його плотною, він не розпушується. Це означає, що він у вас буде досить довго вам служити і при використанні в джиговій ловлі, і при використанні з воблерами, також при ловлі на фідер в тому числі. Колір у нього стійкий. Після 10 риболовль максимум 3-5 метрів біля нашого вузла потрошечки починає вицвітати. Але, як правило, після кожної риболовлі ви маєте підрізати певний шмат шнура і маєте використовувати або флюорокарбоновий лідер при ловлі на джиг, або лідер із більш товстого шнура при ловлі на фідер. Тоді він вам прослужить максимально довго і максимально якісно. Для того, щоб дізнатися повний асортимент і актуальні ціни, заходите в опис під відео, а також для того, щоб не пропускати наші нові огляди і актуальну інформацію, підписуйтесь на канал і тиснете на дзвіночок. Для того, щоб мирно рибачити у вільній країні, не забувайте допомагати тим, хто її захищає. Вдалих вам рибалок і великих трофеїв!